Давайте зараз все-таки продовжимо про футбол.
Нет, банкета точно нет.
Ворскла, ще один центральний поєдинок туру, тому що, ну, поєдинок, в якому обидві команди повинні були вирішити свою долю. Більше це стосувалося, безперечно, полтавської Ворскли, тому що ця команда зараз намагається з останніх сил чіплятися за шістку, і перемога у цьому поєдинку давала реальні шанси на те, щоб поборотися і потрапити в верхню частину по закінченні першого етапу чемпіонату. З приводу Зорі почала підтягуватися Олександрія, і у Зорі вже, ну, знаєте, якби ми вже звикли про те, що говорити, що Зоря практично забронювала собі бронзу, але не повністю, тому що ще боротьба буде достатньо серйозна, і очки треба набирати. Тому ця гра була дуже і дуже відповідальна для обох команд. І, чесно кажучи, от матч за своїм наповненням, за своєю якістю, напевно, був найкращим у цьому турі. Ворскла — Зоря.
Центральний матч 20-го туру Ворскла — Зоря мав дати не одну, а цілих дві відповіді. Наскільки заслужене третє місце Зорі і наскільки готова Ворскла до боротьби за першу шістку. Афішу туру гра виправдала на всі 100. Голи, пенальті, рясно приправлені голкіперськими та арбітражними ляпами. Розпочав феєрити рефері Анатолій Абдула, більше відомий як рефері із загостреним периферійним зором. Периферійні навички Анатолія дали збій вже на 15-й хвилині гри. Чижов борцівським захопленням завалив у штрафному майданчику Чечера, а це 100% пенальті у ворота господарів. Через 2 хвилини вже Ребенок цілком резонно апелював до Абдули. Його удар у підняту вище голови руку Сухоцького – це штрафний, який знову пропустив периферійний зір головного арбітра. Далі за роль головного антигероя матчу із Абдулою розпочав змагання Чижов. Спершу захисник ворсклян був дуже близький, щоб відірвати ногу Соболю польотом в стилі кунг-фу і заробив заслужену жовту. Штрафний і за цю грубість гості покарали заслужено. Куди біг і яким чином втратив власні ворота Шуст, він вочевидь і сам не пояснить. Гречишкін відчув себе Андрієм Шевченком, а Шуст Філімоновим. 1-0. Зоря повела в рахунку.
Как Шевченко в лучшие годы забивал, только не Филимонову. Он Филимонову, а я Боде Шусту. Ну, получился красивый гол, что можно сказать? Ну, лукавить не буду, сначала хотел делать подачу, потом Николаевич подсказал, говорит, попробуй, говорит, на ударе пробить туда прям в створ. Ну, мысленно настроил себя и залетел.
Драйву Зорі міг додати її лідер Петряк, але вочевидь ніяк не набере після зимової перерви своїх оптимальних кондицій. Зате дивовижну зіграність демонстрував тандем Ліпартія Бонавентуре. Двічі грузин виводив нігерійця гострими розрізними пасами. Останньому забити завадили хіба індивідуальні навички.
А наприкінці тайму слово знову взяв тандем Чижов-Абдула. Захисник господарів зрізав у штрафному Бонавентуре. Чистий пенальті і чиста жовта картка, яка мала бути другою для захисника. Та на те він і периферійний зір, щоб бачити цю ситуацію по-особливому. Арбітр Абдула призначив лише пенальті і зберіг для Ворскли інтригу на другий тайм.
Гол в раздевалку, пенальти совсем не нужен. Но речь даже не в голах, мы же проиграли середину поля, мы проиграли в движении, мы проиграли без мяча, в движении без мяча, мы проиграли подборы, такая робкая игра, боязнь какая-то, да, довел результат, понимали ребята, что необходимо нам как минимум не проиграть, а мы их просили, нам нужна победа.
Інтрига, яка мала розвіятися остаточно на 53-й хвилині, коли Ліпартія розстрілював впритул Шуста, але на диво партнера врятував Чижов. Відповідь Ворскли миттєва. Загорулько у дзеркальному моменті пробив впритул у кіпера Зорі Шевченка. Нарешті нагадав про себе Петряк. Саме його пас дозволив Бонавентуре роздягнути Чеснокова, створити ще один гольовий момент, але удар був прямісінько в голкіпера.
Бонавентура неплохо выглядел, я думаю, потерзал немножко оборону. Заработал пенальти, очень важный. Были у самого моменты, единственное, не реализовал, хотя моменты были шикарные. И в первом, и во втором тайме. Осталось реализовать. Футболист достаточно молодой, 19 лет. У него все впереди. Я думаю, если он не остановится и будет точно так же дальше относиться к тренировочному процессу и к играм, то у него ждет большое будущее.
Інтрига відродилася на 72-й хвилині. За фол Гречишкіна на Одарюку пролунав свисток судді. Непростий момент для арбітра, але тут він виявився правим. Наша 3D-графіка лише підтвердила його дії. Мінімальний контакт між гравцями, але він був. А це пенальті, який цього разу чітко призначив Абдула. Шарпар з точки був надзвичайно точним. 1-2.
Заря очень грамотно накрывала, прессинговала, не давала пространства разбежаться.
Натхненна успіхом і на емоціях Ворскла мало не зрівняла, але м'яч зрізався з ноги у Ткачука. Зоря спокійно довела гру до заслуженої перемоги. 1-2. Зоря відривається у боротьбі за третє місце. Ворскла тепер дуже ризикує не потрапити у розподіл першого та шостого місць у другому колі чемпіонату.
Ну, давайте спочатку про сам матч. Ну, справді, класний матч був. Максим.
Да, очень интересный, динамичный, с большим количеством моментов. И по футбольному очень хорошо, смотрибельный такой, да.
Ну, якісних ігрових моментів. Давайте подивимося, як відбувалися події, прокоментуємо моменти. В принципі, було повернення Валерія Чижова до українського чемпіонату, до Полтавської Ворскли. Свого часу він собі зробив тут ім'я, потрапив в збірну, потім прийшов Шахтар.
Ну, не очень такое.
Перепрошую, Олександра Чижова. Перепрошую, Олександра Чижова, не Валерія Чижова, Олександра Чижова.
І ну, не найкраще було повернення, от, чесно кажучи. От перший момент, бачите, тут пенальті.
Ну, однозначно тут.
Ну, это пенальти. Не очень понятно, чем руководствовался, в общем-то, Чижов, когда, ну, хватал таким образом. Ну, вообще, у него такой, в этом матче он такой анти-MVP, наверное.
Ну тут так само штрафний треба було ставити.
Ну, здесь рука выше плеча, это уже штрафной.
Момент знову ж таки з Чижовим і Соболем.
Не успевает. Видно, что не успевает, поэтому он больше половины игры, скажем так, тоже просидел на той самой пресловутой точке, постоянно в подкатах, постоянно не успевает.
Гол Гречишкіна.
Ну, здесь, да, имени Филимонова, но уже имени, наверное, Богдана Шуста.
Філімонова. Гол Філімонова.
Ну, тяжело что-то говорить по этому поводу. Это пускай, наверное, Бодя скажет, почему за шиворотом ему залетело.
Ну і 0-1. На 31-й хвилині ми бачимо моменти, знову ж таки продовжувалися у Зорі. І тут Джаба Ліпартія віддавав на Бонавентура. Дуже багато працював цей футболіст-нападник Зорі. Бачите, і тут момент.
Ну, смотрите, опять подкаты, опять не успевает.
Знову ж пенальті.
И вторая желтая карточка, это, наверное.
Мала б бути. Ну це 100% друга жовта картка. Це 100%.
Ну, конечно, это
Абсолютно.
здесь даже периферийный не нужен был. <laughs>
2-0. Владислав Калітвінцев, який дебютував у складі Зорі, він забив свій перший м'яч. Я думаю, що самі партнери дали пробив. Хоча так як Зоря б'є пенальті, <laughs> там є ж проблеми, то от Владислав взяв, пробив, реалізував чітко.
Но были проблемы, в последнее время не было.
Знову ж таки, моменти вже другого тайму. Бачимо, тут хороший момент у Загорулька був. Відразу ж в атаці після атаки Зорі. Петряк. От ми вперше побачили Петряка на 57-й хвилині зустрічі, коли він пробігся, віддав на Бонавентура. Бонавентура дуже якісно пробіг. Ну, в принципі, розхитав здорово, Максим.
Ну, тут вообще вопросов никаких нету. Динамичная очень атака прошла, продольная, и передача хорошая.
Оце пенальті. Оце пенальті.
Такой случайный во многом.
Гречишкін заробляє. Це пенальті.
Не, ну пенальти, ну случайно, согласен.
Это пенальти однозначно.
Случайно тут он не видел, это как, ну, пенальти однозначно.
Не намеренно, да, так заплел ногу просто. Но это же железный пенальти.
Тут якраз периферійного погляду Гречишкіну не вистачило, щоб побачити.
Но тут и желтой, в принципе, не, ну, как бы ее нету, и правильно нету. Если там мы говорим о пенальти, которое должно было караться всеми возможными штрафами, которые могли быть, желтая, которая превращалась в красную, то здесь пенальти, который,
Жовтою. Червону. Хороший динамічний матч, але от якщо бути відвертим, то все-таки, ну, що б ми там не говорили, Зоря, ну, класніше виглядала. Максим.
ну, тоже не буду спорить, потому что видно было, все-таки такой общий, наверное, уровень футболистов, который подобран, наверное, немножко выше классом. Не хочу обидеть футболистов Ворсклы, очень хорошая, добротная команда, но немножко не хватает и сыгранности, и, наверное, исполнительского мастерства.
Ну, главный тренер Полтавы, он четко все сказал, почему проиграли, и здесь, в принципе, я согласен.
Здесь, если бы Абдулла еще удалил Чижова, да, то я думаю, вообще даже этой интриги могло не быть. Ну, сложно говорить. Но Заря все-таки получше выглядела.
Ворсклі важко буде в шістку, ще є теоретичні шанси, але ну, там має бути просто неймовірний збіг обставин.
Я думаю, будут бороться до конца. Почему нет?
Да сейчас ровно мы увидим, что команды, в принципе, приблизительно плюс-минус ровные. Мало ли что произойдет.
Прокоментував гру свого нападника. В принципі, це проблемна позиція для Зорі завжди була. Навіть настільки проблемна, стільки, скільки, знаєте, в них постійно цих нападаючих забирають. Вони повинні постійно шукати і виховувати нових. Зараз оцей нападник, який грає, Бонавентура, він не схожий ні на Болі, який був колись, пам'ятаєте, ні на Будківського. Він інший. От, Сергій Миколайович, по його грі, от по цьому матчу.
Ну, сегодня было видно, что абсолютно за ним Чижов и защита Ворскла не успевала. Он за счет своей скорости, технического оснащения, он гораздо... Видно, что еще опыта не хватает ему. Почему? Потому что, ну, Юрий Вернидуб сказал, что молодой парень, 19 лет, но факт то, что данные у него хорошие, это однозначно. То есть, особенно во втором тайме он очень хорошо включал свою скорость. Но сейчас видим, ну, это нестандартные действия или партии, в принципе, хорошее открывание было. Но здесь как Чижов еще успевал. <clears throat>
Ну, от подивіться, все рівно от намагаються грати на Бонавентура, Сергій Миколайович, коли щоб він приймав все рівно перший м'яч спиною до воріт. От він повинен розганяти атаки.
Ну,
Тобто, знаєте, якби, ну, в нього тих габаритів нема, в нього зовсім інші козирі.
просто очень много все-таки игра в Заре, вот она заточена на то, что и нападающий должен зацепиться, и крайние полузащитники, которые обладают хорошей скоростью, должны вбегать. Вот сейчас.
Ну, просто що по цьому матчу, безперечно, що Бонавентура хороший, коли є зона. Правда ж?
Не, ну, сегодня да.
Коли 1-0, зони є, то воно все добре. Ви не згодні, Максиме?
Не, я прошу прощения, просто смотрел сейчас игру, опять, ну, немножко не... Я по Чижову выбросился, Чижов как раз оставил зону. Тут, ну, как раз вернусь к Чижову, чтобы провалил практически эту игру.
Ну, а тут, бачите, Бонавентура якраз не вистачило техніки. Так от я просто хочу сказати про Бонавентура. Розумієте, що коли зони є, але ну тих габаритів, тобто Зоря все рівно повинна буде підлаштовуватися і змінювати гру, тому що так виходити, як вона колись виходила, буде дуже важко. Сергій Миколайович.
Однозначно, но он, я же говорю, что надо разнообразить игру все-таки уже. И сам главный тренер говорит, что им нужно искать какие-то выходы. Но нету такого нападающего, как Бали у них, Будьковский был, да, которые цеплялись. Ну,
Ну подивіться, біжить дуже здорово. Біжить реально дуже здорово.
не, ну, согласен с вами, что это когда и зоны есть.
Зони є.
Ну, парень техничный, то есть надо и учить его, и то, как играть при насыщенной обороне, то же самое.
Но он легкий. Он легкий, он все-таки, опять же, так, опять столкнемся, мы столкнемся все с той же самой проблемой. То есть футболист, который любит пространство, любит скорость. Зацепиться с такой фактурой, ну, ему будет тяжело. То есть, опять же, ну, мне кажется, что это немножко не тот формат форварда, который ищет Вернидуб.
Зоря. Ну, але з іншого боку, ну, може бути два. Може бути такий і такий, правда ж?
Нет, я не говорю, что он очень хороший футболист, и он показал, что он очень техничный, очень быстрый, очень легкий и правильно открывается, в общем-то.
Мені просто все рівно здається, ну, подивимося, як зміниться, знаєте, якби, як трансформується гра Луганської Зорі, тому що, в принципі, знову ж таки, з цим форвардом це трошки інша гра, ніж до того, які були з попередніми форвардами. Подивимося, як Бонавентура буде себе почувати у такій грі, як будуть себе почувати півзахисники, тобто, взагалі, як буде змінюватися гра Луганської Зорі, але те, що зараз Юрій Миколайович Вернидуб намагається щось шукати, і навіть спроби Бонавентури використовувати це зовсім змінює гру команди, це, знову ж таки, факт про те, що Зоря все-таки намагається кудись розвиватися і намагається шукати якісь нові шляхи для того, щоб рости в різних напрямках футбольної майстерності, футбольного результату.